І знову хтось став жертвою обману, в якій жінка після одруження виявилася чоловіком. Цього разу в Індонезії 26-річний чоловік знайшов кохання всього свого життя в інтернеті. Його нічого не бентежило, вони зустрілися, і саме тоді, як він каже, він закохався. Вона постійно ховала, чи то вже давайте казати він, своє обличчя під вуаллю чи хіджабом, і плюсом до того дуже високий голос. І в результаті через пару зустрічей хлопець вирішив, що немає чого тягнути, і запропонував одружитися. Однак вона сказала, що не хоче офіційної церемонії, так як її мати померла, батько дуже давно веде відлюдькуватий спосіб життя, значить, їй тупо немає кого запросити. Почали жити разом, однак тут почали виникати запитання у сім'ї хлопця, адже тепер вона так і не показалася, а він почав ховатися разом із нею. І вони провели власне розслідування, відшукали її батька, який все розповів. І тепер дівчині загрожує 4 роки позбавлення волі, адже вона ще й плюсом до того постійно вимагала гроші. А щасливий шлюб протривав аж 12